Друзі, всім привіт! З вами компанія ABTOFOCUS. У нас на продажі появився чудовий автомобіль 2012 року. Це Chevrolet Aveo 1.5, газ, бензин, рідного пробігу 200 тисяч кілометрів. Салон в чудовому стані. Ось так виглядає. Задній ряд. На непоганих колпачках. По двигуну і по техніці все в порядку. Автомобіль можна подивитися за адресою Гната Хоткевича 22Б. Попередньо зателефонувати до нас, або вже можна заїхати до нас на каву, поспілкуватися. Автомобіль знаходиться на автосалоні. Будемо раді з вами співпрацювати. Більш детально розказати можемо про автомобіль по телефону. Дзвоніть. Автомобіль також можна купити в кредит лізинг за безготівковий розрахунок і за готівку. Гарного дня, тихого неба і з вами компанія ABTOFOCUS. Звертайтесь, будемо раді співпрацювати.